Помічник Путіна Ушаков зізнався, що говорив з Віткоффом через WhatsApp, натякаючи, що розмову злили американці. А ми нагадуємо, до речі, що Мета визнала екстремістською організацією, вона визнана на території Росії. Тобто це та соціальна мережа, яка, по суті, заборонена на їхній території, і спілкувалися вони, схоже, саме через неї. Ну і також нагадаємо, що і Ушаков відреагував на публікацію Bloomberg, його телефонну розмову з Віткоффом, сказав, що хтось зливає, хтось прослуховує. Помічник російського диктатора Володимира Путіна Юрій Ушаков прокоментував матеріал агентства Bloomberg зі стенограмою його телефонної розмови зі спецпосланцем президента США Стівом Віткоффом. У коментарі російському пропагандисту він сказав, що часто розмовляє з Віткоффом. Ушаков стверджує, що метою публікації є нібито спроба завадити налагодженню відносин між США та Ерефією. Водночас помічник Путіна ухилився від відповіді на запитання про те, чи телефонна розмова є фейком. Суть розмови вони мають закритий характер. Я не коментую, ніхто не повинен коментувати, сказав він. І на запитання, звідки у журналістів інформація про таку розмову, Ушаков відповів: хтось зливає, хтось прослуховує, але не ми. І також помічник російського диктатора додав, що попередньо Віткофф прибуде до Москви наступного тижня. Раніше Bloomberg опублікувало дві стенограми розмов російських посадовців. Перша – це розмова Віткоффа з Ушаковим, яка відбулася чотирнадцятого жовтня. І згідно з розшифровкою, Віткофф радив Ушакову, коли саме для Путіна буде краще подзвонити президенту США Дональду Трампу перед приїздом президента України Володимира Зеленського до Вашингтона. Вони також разом узгодили, як Москва може підкинути Трампу ідею мирного плану з умовних двадцяти пунктів. І також спецпос... спецпосланець, перепрошую, президента США рекомендував, що Путін привітав Трампа з мирною угодою щодо сектора Гази та назвав його людиною миру. Друга стенограма містила розмову між Ушаковим і директором фонду прямих інвестицій Кирилом Дмитрієвим про можливість передати російський проєкт домовленостей представникам Трампа так, щоб його було подано як американську ініціативу. Дмитрієв вже назвав матеріал Bloomberg фейком.
Зараз вже не стільки обговорюється мирний план, як хто кого, коли, куди і як здав, хто кого записав, хто де злив пропозиції і так далі. Зараз уже про конструктивні речі на рівні представників Росії і США, напевне, все-таки потрібно дочекатися після того, як оця хвиля спаде, бо цілком можливі кадрові ротації в переговорчому процесі. А отже, це передбачатиме швидше за все і нові пропозиції, нові напрацювання. Навряд чи від базових речей буде відхід, але тим не менше. І прив'язувати до лінії фронту можна, але тільки з тої сторони, що чим активніше, сильніше ми тримаємося і несемо, наносимо противнику ураження, тим менше Власне, і на політичному чи на дипломатичному полі противник може вимагати для себе преференцій, тим менше. З іншого, хоча, знову ж, там теж є суб'єктивні речі, на які, на жаль, фронт не впливає. Ще є і певні якісь, як ми бачимо, управлінці, уподобання одних між одними зі сторони, яка, скажімо, є агресором, чи до сторони, яка є агресором. Але якщо ми оцінюємо бойові дії за, власне, Куп'янськ, то о, варто їх оцінювати в рамках, власне, бойових дій за Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий і контроль правого лівого берега річки Оскіл і Оскільського водосховища. Саме водосховище – це вісімдесят, по суті, чотирьохкілометрова водна лінія, доволі широка у різних місцях і доволі, скажімо, глибоке. Серйозна а, перешкода для будь-яких сил. Звичайно, що росіяни, намагаючись наступати на Куп'янськ і наступати на Куп'янськ-Вузловий, намагаються саме переслідувати базові цілі не тільки концентрації чи окупації цих міст, а власне контроль за е, водосховищем. Е, чи е, варто вірити російським заявам про те, що вони окуповують міста? Ну так, якщо хтось хоче себе обманювати, то прошу дуже, ну, люди ж є різні, хтось як там, я обманюватись радий, так, і слухати росіян і їхні брехливі заяви. Але всі, хто свідомі, хто розуміють і хто мають мінімум можливостей, я не кажу максимум, а той мінімум можливостей оцінювати ситуацію, навіть з, офіці... з не тільки офіційних, але, скажімо, з публічних джерел, які є присутні, з моніторингових каналів, всі прекрасно розуміють, що це російські заявки просто для того, щоб, власне, нав'язати свою політичну думку чи змусити змиритися з тим, що вони вже окупували. Хоча того близько немає. Пригадую, два місяці тому десь Герасимов говорив про Покровськ, що він вже його там завоював, оточили тридцять батальйонів. Потім вони з Путіном там навіть журналістів кликали, мовляв, довести, що вони вже всіх перемогли. Потім Путін десь там бігав навіть у формі російського якогось солдата, не то генерала, не то охоронця, бо там дуже багато питань до, власне, стилю цього одягу і відповідності навіть російським уставам, ну, але менше з тим. Це не означає, що вони, і це нічого не помогло тому, що все-таки противник не зміг окупувати Покровськ і Мирноград. І ми зараз знову ж з вами навіть обговорюємо бойові дії навколо цих міст. Та сама ситуація з Куп'янськом. Путіну дуже важливо озвучувати якісь аля перемоги, озвучувати їх під навіть той ж самий переговорчий процес, але не стільки під нього, скільки щоб згодовувати російському населенню якусь переможну реляцію, саме з тою метою заспокоєння, ну і, розуміємо, обґрунтування оцих гігантських втрат. Мовляв, ну та, вас там росіян полягло багато, вдовушки Лада Калина візьмуть, а от усі решту пишайтеся е, тим, що русські всіх освободили, победили. Де той Куп'янськ дев'яносто відсотків, а то й дев'яносто дев'ять відсотків росіян навіть не те, що на карті показати, навіть і навряд чи знають, де це є. Ну, отже, така насправді, і тому їм кажуть, от ми там це окупували, це зайняли, це. І, звичайно, росіяни це їдять і це приймають за чисту монету, тим паче, ну, в них там же ж ми знаємо, як працює пропаганда, і оця віра, що жертви їхні недаремні, хоча, знову ж, які вони недаремні, гинути десь по посадках в Україні за один квадратний метр, тоді як в Росії сотні, а то й тисячі квадратних кілометрів, не метрів, віддає китайцям в оренди, чи взагалі не заселені, і навіть є такі території у них, які там людська нога ступала раз на, на п'ятдесят років, ну це нікого не хвилює з них. Так? Їм важливо пишатися тим, що за один квадратний метр в Україні там десять русських полягло, зато о, ми побідітелі, це імперське мислення. Тобто Путін змушений ще згодовувати їм, е, росіянам з ментальною, ментальною, імперською ментальністю і імперські успіхи, перемоги. Тому вони інколи навіть в село, яке десь заходять на три хати, розповідають як е, успіх е, там стратегічного масштабу. Для нас це втрата, це втрата села навіть на три хати, бо там жили громадяни наші, там жили українці, жили люди. Це важливо, але точно це прирівняти до стратегічного успіху противнику, навіть оперативного, навіть, чесно кажучи, слабенько так сказати, що це якийсь серйозний тактичний успіх. Але вони цим пишаються, і для того, щоб завжди мали оце, як то там кажуть, почуття гордості, от їм і розповідають. Знову ж, з урахуванням того, що російське населення далеко не критичне до інформації і споживає її порційно, як їм дають, і я не здивуюся, що якщо через два тижні Путін знову вийде і скаже, ми захопили Куп'янськ, то вони будуть всі кричати, о, нове місто завоювали. Тобто вони навіть не будуть аналізувати, що Путін вже розповідав, що він вже це місто завоював. В лапках, звичайно. Звичайно, що під це російське командування на місцях під якісь політичні заяви буде пробувати атакувати, буде пробувати втілити або принаймні знову ж там якісь переможні звіти, реалі, як там, релізи робити, ну але це таке. Між іншим, дуже цікава є історія під це, як російський картограф в штабі, він там був, по-моєму, якраз по На пів, на півдні чи на півночі України він воював. Дай Бог пам'ять, я просто собі тепер згадав, от він спогади пише, так, він там потрапив навіть до нас в полон. От як він розказував, як у них малювали карти, як йому ставили завдання, коли приїжджав командир округу, йому там на картах домальовували окуповану територію там в один, два, три кілометри, а як приїжджав Герасимов, то лінію окупованих там домальовували в десять-двадцять кілометрів. Це дуже цікаво, я думаю, що наш глядач може знайти це в інтернеті. Дуже цікава його розповідь. Ну, там, оце, наприклад, дуже е, показово, як росіяни показують свої аля перемоги. Хоча, з іншої сторони, розуміємо, що бої за Куп'янськ ідуть. Так, точно і точно, що противник, о, на жаль, руйнує це місто, як і Куп'янськ-Вузловий, але для них Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий – це перш за все міста, які противник хоче зайняти для того, щоб створювати якісь оперативні простори для своїх військ, для накопичення, для підтягання техніки чи використання желізної дороги, як у Куп'янську-Вузловому, для своєї логістики. Це зрозуміло і це очевидно. Але, з другої сторони, як противник намагається це ще перевести в політичну площину, ну, це, це теж, я думаю, десь зрозуміло. Ніде на лінії фронту нашим бійцям не є легко, ніде на лінії фронту немає якихось простих рішень чи легких боїв. Всюди надзвичайно складно, надзвичайно небезпечно, але у будь-якому випадку оті результати, навіть дуже скромні, якими пишаються росіяни, це не завдяки їм, а всупереч тому, як працюють Збройні сили і який ми маємо станом на сьогодні результат.